Видео пошло?
Видео идет.
<laughs> Видео идет. Всім привіт. Значить, на цьому відео коротенько вам скажу про різницю між двома моделями MS180 і MS180 C. Класична модель. Почнемо з цієї. Класичної моделі, яка коштує там 6900, в неї ключове натягування ланцюга. Тобто ми працюємо ключиком для того, щоб нам затягнути кришечку і натягнути ланцюжок. Також йде класичний стартер. Не полегшений класичний стартер. Нам потрібно взяти її в руку, напрягтися і запустити бензопилу. Це класична модель. Значить, комфорт версія 180, яка коштує 8300 там з копеечками. Тут уже ключик не потрібен, ми працюємо пальцями. Зажимаємо кришку і натягуємо ланцюжок пальцями. Дуже зручно. Ключ не потрібен, але він йде в комплекті. Для того, щоб нам свічку відкрутити, закрутити, кришечку зняти і так далі. Шинку почистити. Також в комплекті йде вже монтований зубчатий упор. Це він додає, тут немає. Він додає певних переваг при використанні з деревиною більшого розміру. І ще велика різниця — це в стартері. Тобто, якщо ви побачите стартери, навіть по об'єму він більший. Тут не потрібно напрягати руку для того, щоб запустити пилку. Ми легенько витягуємо шнурочок лівою рукою, правою рукою, і системка сама толкає маховик і запускає пилочку. Тут в цій моделі я так не зроблю. Тобто її потрібно взяти в руки, зафіксувати і напрягати плечовий сустав для того, щоб запустити пилку. Ця модель дуже зручна і комфортна для жінок, людей похилого віку, для людей, у яких болить там плече, рука і так далі. Або просто ви хочете виконувати більш комфортні роботи з даною моделлю. Вона зручна, комфортна, дуже цікава моделька. Ось ця різниця. Просто ці модельки в багатьох містах і багатьох магазинах їх просто навіть немає навіть на вітрині. Ніколи їх в очі ніхто не бачив. Тому ось ця різниця. От і все. Тому, кого цікавить, питайте, дзвоніть, пишіть на Viber, замовляйте, консультуйтесь. Запчастини ми продаємо, ремонтні роботи, послуги ми виконуємо. Всім добра, до побачення.